І так, а зараз конкурс для вболівальників. Я прошу вас, звичайно, я вам обіцяв. Підходьте. Будемо їсти по хот-догу на швидкість. Йо? Да, да. Увага! Для того, щоб е, побити рекорди на швидкість, ми будемо їсти амбургери на швидкість і амбургер дає головний приз п'ятсот гривень тому, хто найшвидше з'їсть хот-дог. Один.
Сигарета, сигарета.
І так, сертифікат на суму п'ятсот гривень, тобто можете хот-доги, гамбургерів їсти на п'ятсот гривень у магазині «Амбургер». І так, ще є бажаючі? Ну що, не будемо затягувати час. Увага, так, тримайте в роті. Так. На, е, коли скажу пуск, тоді ви починаєте, і ми встановлюємо рекорд міста по поїданню хот-дога на швидкість. На один ми навіть не це. І так, п'ять, чотири, три, два, пуск!
I once used to live here, now I came back for this old Soviet records.
Лиш коли промкнув, лиш коли промкнув, підняв руку. Лиш коли промкнув, секундомір запущено. І так. Увага, дивіться, наскільки різна техніка поїдання.
Hear this shit all of your life when there's no vodka left.
Наскільки промкнув, промкнув.
Troubles and dance.
Коли промкнув, підняв руку, під... промкнув, підняв руку.
Favorite tune on the Soviet master.
Промкнув, підняв руку, промкнув, підняв руку. Відкрив рот. Все. Ваші оплески, секундомір встановлено. І так, майже тридцять сім секунд, один хот-дог. Ваші оплески, звати тебе
Назар.
Назар. Назар, ви дайте серветки, він зараз витриться. І Назар отримує сертифікат від амбургера на суму п'ятсот гривень. Дякуємо всім учасникам.